Він таки обвалився. У будинку в історичному центрі Чернівців, який кілька років перебував в аварійному стані, серед ночі обвалилася стіна. Що відбувається на місці надзвичайної події та яка доля мешканців аварійного будинку, знає моя колега.
Поки усе місто двадцятого вересня ввечері готувалось до наступного робочого дня, в історичному центрі Чернівців обвалилась частина будинку. А мова йде про будівлю за адресою Руська, шість, яка є пам'яткою місцевого значення.
Вчора в, десь приблизно в двадцять один двадцять надійшов сигнал поліції про те, що відбулося повторне руйнування стіни за адресою Руська шість. А в двадцять тридцять, двадцять сорок всі служби вже працювали, дивилися на стан об'єкту і займалися забезпеченням безпеки тих мешканців і сусідніх будинків в тому числі, плануванням подальших дій.
Вже о восьмій тридцять ранку комісія Де Ес Ен Ес розпочала своє засідання, аби уточнити план подальших дій та зрештою підвести підсумки вечірньої події.
На сьогоднішній момент ми зараз провели зустріч з представниками будівельних організацій. На сьогоднішній день ми маємо висновок експерта про те, що цей будинок необхідно повністю знести. Відповідно, сьогодні ми плануємо ще збиратися вже безпосередньо з будівельними організаціями і говорити про порядок дій вже по демонтажу цього будинку.
За словами Євгенія Маховікова, цей об'єкт є небезпечним для чернівчан, а відтак його знесення є край необхідним. Більше того, відрізок по вулиці Руській буде перекритий для руху транспорту. А відтак вже зранку тролейбуси два та чотири курсували за зміненим напрямком, аби об'їхати перекриту частину. Також заступник Чернівецького міського голови додає, що процес розбору будівлі найімовірніше зможуть розпочати вже завтра.
Є питання по будинку, який примикає до Руської шість за адресою Руська вісім. Вчора ми відселили всіх мешканців, дев'ять людей, ми їх перевезли в готель «Київ». А допоки не буде висновку про те, що цей будинок безпечний, а вони будуть проживати там.
Нагадаємо, що процес обвалу стіни розпочався ще у дві тисячі двадцять першому році. Втім, з того часу жодних робіт міська влада на місці не проводила. Ніяких рішень не змогли знайти із самими мешканцями квартири, які були в будинку. А відтак наражали чернівчан на небезпеку, адже стіна могла обвалитись вдруге будь-якої миті. Зрештою, повторно це відбулось вже двадцять третього червня. Станом на сьогодні постраждалих немає, адже мешканцям аварійного будинку зрештою влада запропонувала квадратні метри з маневрового фонду, які розташовані по вулиці Луковецькій. Телеканал ТВА продовжує слідкувати за цією ситуацією, а відтак, як тільки буде відоме рішення наступних комісій, ми одразу ж повідомимо у наших соцмережах. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня ТВА.